Вітаю! Сьогодні пропоную не тільки малювати, але і трошки поклеїти і повирізати. Будемо робити будиночки декоративні в стилі різдвяних пряників. Ці будиночки можна використовувати як декор, поставити десь на вікні. Можна підвісити, якщо зробити дірочку і десь підвісити. А можна покласти в них якісь смаколики. Тобто нам потрібен картон, коробка з-під ліків, і можна покласти якісь смаколики на кожен день, і потім діставати ці смаколики і кожен день ласувати ними. Можна написати на кожному будиночку номер його по днях місяця. Перш за все, нам треба мати коробочку з-під ліків. Наприклад, ось така коробочка, ми її розриваємо збоку, там, де склейка йде, ось ця частина, розриваємо. Ось таким чином. І далі тут вже склеюємо цю частину. Цей клей добре схвачується швиденько, але треба потримати. Розмір будинків залежить від розміру коробочок. Цей хай ще приклеюється. Інший так само розгортаємо. Іноді ось так не дуже рівно відривається, але нічого страшного. Що ми робимо далі? Нам потрібен картон, краще від якихось поштових відправлень. Тут в мене з обох сторін чистий, а якщо у вас буде напис, то на стороні напису і креслимо. Обираємо рівну сторону, беремо коробку, кладемо, вирівнюємо так, щоб у нас нижня частина коробки, як вона буде відкриватися, з якого боку. Ви можете зробити так, щоб зверху відкривалося, можна зробити так, щоб збоку відкривалося. Це залежить від того, якої форми вам треба будиночок. Або такий, або такий. Я буду робити такий. Прикладаємо до рівної сторони, залишаємо пів сантиметра або сантиметр з цього боку, і з цього боку потім відмітимо, обводимо коробку.
Тут ми залишили, стільки ж приблизно тут залишаємо. Ось так проводимо лінію. Тепер нам треба дах намалювати. Дах може бути будь-якої форми. Можна такий малювати, можна гостренький. Я буду малювати сьогодні гостренький. Знаходимо середину коробки, 11 см вона, тобто 5,5 тут відмічаємо, 5,5 тут. І проводимо догори лінію. Тут нам не обов'язково, а ось тут проводимо. І далі, дивіться, якої висоти вам треба дах. Високий на всю висоту картона вашого, який є, низенький. Але проводимо вже от до цих сторін. Не до коробки, а от до цього. Ну, хай буде ось така висота в мене даху. І проводимо. Інший будиночок одразу можна намалювати. Так само можна зробити або такий будиночок, якийсь маленький. Можна зробити ось такий височенький. Прикладаємо його поруч. Тут ми будемо відрізати, тому можна зекономити місце. Прикладаємо, трошки відійшли, приклали, обводимо. Ось у нас продовжується будинок, і тут ми так само домалюємо. Серединку знаходимо. Тут 4,5 см, тобто приблизно 2,3 мм, 23 мм приблизно серединка. Тут височенький дах такий намалюємо. Будинок височенький і дах буде височенький. До речі, дах можна намалювати і іншої форми. Можна зробити його округлої форми, якийсь такий цікавий. Але його вже не дуже зручно вирізати. Для вирізання можна використовувати ножиці, а можна за допомогою батьків вирізати ось таким ножем.
Ось у нас що вийшло. Тепер нам треба приклеїти на коробку, але зауважте, щоб вас зручно було відкривати, тому ось таким чином приклеїмо, щоб можна було відкрити коробку. Перевіряйте. Ця коробка так само, але можна і приклеїти її ось таким чином, боком. Дивіться, щоб не приклеїли ось таким, бо так незручно відкривати. Знов беремо клей, можна ось таким чином покласти, у нас тут все накреслено. Намастили і приклали так, щоб не забули, куди має відкриватися коробка. Ось таким чином приклали. І щось важкеньке таке не дуже, ну, хоча б зошит можна таки покласти, або підручник якийсь, щоб приклеїлося добре. Так само і цей приклеюємо, змащуємо клеєм і прикладаємо так, щоб відкривати було зручно. З цього боку обов'язково не нижче, коробка має бути не нижче картону, краще вище. Потримали і поклали щось важкеньке, не дуже, щоб не зламати коробку. Приклеїлися наші коробки, можна розфарбовувати. Беремо білу фарбу, я поклала собі, пензлик, який вам зручніше малювати. І починаємо розфарбовувати. Спочатку по контуру. Краще водою майже не розводити, бо картон дуже добре вбирає в себе фарбу, колір. Можна зробити два вікна, можна зробити вікно і двері. Це залежить від вашої фантазії. Але обов'язково робимо оздоблення. Сніг може лежати на підвіконні, можна якісь візерунки намалювати. Інший будиночок.
Зі звичайного картону можна зробити ціле містечко, яке можна потім розмістити будь-де, можна наклеїти на картон, зробити як пано, можна поставити на підвіконня, зробити дірочку на мотузочку і повісити на ялинку. Веселих свят і цікавих сюрпризів!